Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською і наша програма «Студія Вашингтон». Мене звати Остап Яриш. Колишній президент США Дональд Трамп із великим відривом переміг у партійних виборах республіканців у штаті Айова. Це було перше з таких голосувань в Україні. На них республіканці у різних штатах <coughs> визначать єдиного кандидата, який зрештою і позмагається за президентство. В Айові Трамп здобув 51% голосів. На другому і третьому місці із понад 30% відривом губернатор Флориди Рон Десантіс та колишня представниця США в ООН Ніккі Гейлі. Більше про те, як відбулися перші партійні вибори республіканців, із Айови розкаже Юлія Ярмоленко.
Ми в місті Урбандейл на околицях Демойна в Айові. 6 вечора, на вулиці мінус 21, але екстремальний мороз і кучугури снігу не злякали цих виборців, які поспішають проголосувати за свого кандидата на республіканських партійних виборах – кокусах. Попри очікування невеликої явки через негоду, будівля церкви швидко наповнюється. У залі доводиться доставляти стільці. А люди стоять у чергах, аби зареєструватися як нові виборці або змінити партійну приналежність. В Айові це можна зробити у день кокусів. Цю можливість використовує демократ Кейсі О'Коннелл.
A Democrat to go ahead and vote for Haley this time to keep Trump from being able to even be able to run.
Я демократ. Я голосую за Ніккі Гейлі цього разу, щоби Трамп навіть не зміг брати участі у перегонах.
О 7 вечора двері церкви закриваються і починається зібрання сусідів-однопартійців – кокус. Після молитви і клятви вірності прапору США переходять до офіційних справ. Спершу промови на підтримку своїх кандидатів виголошують капітани. Від Дональда Трампа промовця нема, тому на його підтримку береться виступати прихильник із залу. Закінчує виступ політичною молитвою.
In the name of the Father, Son, the Holy Spirit,
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, будь ласка, в ім'я Бога, зробіть Дональда Трампа лідером нашої країни знову.
please, in God's name, bring Donald Trump to the leader of our country again.
Амінь.
Amen.
Після цього капітан Девід оголошує голосування. Виборці пишуть на бюлетенях імена кандидатів і складають у кошик. Волонтерська підрахункова комісія і спостерігачі залишають залу. Після короткого, але ретельного підрахунку капітан цієї дільниці оголошує результати. Ці результати здивували багатьох.
I'll start from the end.
Я почну з кінця.
Mr. Vivek Ramaswamy had 21 votes.
Вівек Рамасвамі – 21 голос.
Mrs. Nikki Haley had 46 votes.
Ніккі Гейлі – 46 голосів.
Former President Donald Trump had 52 votes, and Ron DeSantis had 75 votes.
Колишній президент Дональд Трамп – 52 голоси і Рон Десантіс – 75 голосів.
Trump leads the polls.
I was surprised, very pleasantly surprised.
Я був здивований, дуже приємно здивований. Я голосував за Десантіса.
I think the results were good for our district.
Я вважаю, що результати хороші для нашого округу, але я не впевнений щодо загальних.
Результати на дільниці в Урбандейлі не були показовими. Дональд Трамп здобув перемогу в Айові із понад 50% підтримки. Я розпитала республіканців в Урбандейлі, які за нього не голосували, чи підтримують вони Дональда Трампа, якщо він стане єдиним кандидатом від партії.
Absolutely. I'm a Republican first and
Абсолютно. Я, перш за все, республіканка, і будь-що краще, ніж демократична адміністрація.
Я не знаю. Побачимо.
I would have liked to have voted for Trump.
Я б хотів проголосувати за Трампа, але я не думаю, що преса залишить його в спокої настільки, щоб він міг проводити кампанію.
That's a game time decision.
Я вирішу, коли прийде час. Він не мій улюблений кандидат. Поки є вибір, я маю багато причин не голосувати за Трампа. Мені не подобається перспектива ще 4 років чинної адміністрації. Це не може статись. Але у мене є занепокоєння, і багато речей станеться до листопада. Кого він обере віце-президентом? Що трапиться із судовими справами?
Я абсолютно проти Трампа. Я вважаю, що він дуже погана людина.
Якщо Трамп кандидат від республіканців, чи проголосуєте за нього?
Ні.
А за Байдена?
Напевно, так.
Із Айови Юлія Ярмоленко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
І на цьому прощаємося. Бережіть себе і до зустрічі.